Доброго ранку, пані Наталія. Я завітав до вашого дитячого садочку. Дітки, познайомтеся, цього хлопчика звати Грайлик. Я Оленка, а я Дмитро. Дітки, розкажіть Грайликові, хто турбується про малят? Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, це вихователь, це наша пані Наталія. Хто перший зустрічає дітей у дитячому садку? Ну, звичайно, вихователь. Потім, коли дітки поснідають, вона з ними проводить цікаві пізнавальні заняття. А допомагає їй завжди у цьому, прибирає в груповій кімнаті, накриває на стіл. Це помічник вихователя, няня. Вона також з вихователем виходить на прогулянку з дітьми. В садочку проходять цікаві музичні заняття, які проводить музичний керівник з дітками. Дбає, щоб ми сильними стали і здоровими зростали, наш вчитель з фізичної культури. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Це наша медична сестра. Давайте поглянемо на ілюстрації, пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Піаніно – музичний інструмент. Як ви вважаєте, кому потрібен? Так, музичному керівникові. Комп'ютер, книги, фарби, олівці, пензлики, так, вихователю для проведення занять. Обруч інструктору з фізичної культури. Мітла двірникові, щоб прибрати в садочку. Так, пральна машина, ну, звичайно, прачці. Фонендоскоп, щоб послухати дітей, медсестрі. Грайлик, так хто ж піклується про діток у дитячому садку? Вихователь, а допомагає їй помічник вихователя, няня. А ще там діткам проводять цікаві пізнавальні заняття, навіть займається з ними музичний керівник, інструктор з фізичної культури.
Мені дуже сподобався ваш садочок. Я буду ходити до нього. До побачення, пані Наталія.